Всім доброго ранку. Це програма "Ранок на Лтаві". Говоримо на актуальні теми. Сьогодні у нас одна із тем, які ми обговорюємо, досить серйозна. Це торгівля людьми, точніше, протидія торгівлі людьми. І от до нашої студії ми запросили гостей для того, щоб про це поспілкуватися детальніше. Гості нашої студії сьогодні — програмний спеціаліст благодійної організації "Світло надії" Ольга Гришко. Доброго ранку. Та старший оперуповноважений відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними із торгівлею людьми Головного управління Національної поліції в Полтавській області Тетяна Іщенко. Доброго ранку і вам.
Доброго ранку.
Ну, взагалі, розкажіть, наскільки на даний час є актуальною ця проблема торгівля людьми?
Торгівля людьми взагалі є одним з найбільш ганебних злочинів, які порушують права людини. Цей злочин за прибутковістю взагалі займає третє місце в світі, саме після торгівлі наркотиками та торгівлі зброєю. Щодо актуальності, якщо так розглянути в глобальному масштабі, то торгівля людьми, мабуть, не оминула жодну країну світу. Не виключенням, відповідно, є і Україна. Так, якщо взяти статистичні дані, скільки зареєстровано таких фактів органами поліції, то по Україні це 111 фактів, зокрема, зареєстровано. Якщо ж звертати увагу на Полтавську область, відповідно, також такі факти виявляються щороку, не виключенням і навіть цей рік також були виявлені такі факти.
Ну, якщо можна, тут я до статистики додала би ще інший варіант, скажімо, це статистика поліції саме зареєстрованих кримінальних проваджень. Але ми маємо враховувати той факт, що не всі люди, по-перше, звертаються до органів поліції в силу різних причин, а по-друге, навіть ідентифікують цей злочин саме як торгівлю людьми. То говорячи про статистику Міжнародної організації з міграції, яка в Україні працює з 2000 року, надає допомогу, а з 96-го почала працювати, то за даними МОМ, за період до 2015 року 160 тисяч українців постраждали від злочину торгівлі людьми. Тому тут важливо наголошувати на тому, щоб давати людям інформацію, щоб вони розуміли, що це саме цей злочин, а не просто не пощастило або просто обманули чи стали жертвами шахраїв.
А є різні види торгівлі людьми?
Так, звичайно. Є серед найпоширеніших видів торгівлі людьми, ми говоримо про трудову експлуатацію, сексуальна експлуатація, примусова проституція, втягування у порнобізнес, а також примус до жебратства, торгівля людьми з метою вилучення органів і примусове втягнення у злочинну діяльність.
Угу. Як же протидіяти?
А як же протидіяти? Ну, по-перше, потрібна інформаційна робота і превентивний компонент є дуже важливим. Тобто ми маємо говорити з людьми про те, що є заходи безпеки, як правильно працевлаштовуватися, і це існує, на жаль, не тільки за кордоном, а й в самій Україні трапляються такі факти. Тому тут, по-перше, інформація. Якщо би люди знали, як правильно виїжджати за кордон з метою працевлаштування, чи навіть якщо жінки виходять заміж, вони також іноді стають жертвами торгівлі людьми.
Вони думають, що вони вдало виходять заміж.
Вони думають, що вони виходять заміж, а насправді вони стають жертвами шахраїв також. Тож, по-перше, інформація.
Ви надаєте таку інформацію? До вас можуть звернутися люди, і ви можете проконсультувати про те, як виїхати правильно за кордон, як вийти правильно заміж.
Звичайно. Ну, як вийти правильно заміж, то особистий вибір буде кожної людини.
За іноземця.
Ага, ну.
Ну, тобто, я маю на увазі проконсультувати. Взагалі, нам відомо, що на Полтавщині почала діяти ініціатива з протидії торгівлі людьми.
Ініціатива?
Розкажіть трохи про це взагалі, як це відбувається?
На Полтавщині з січня 2016 року благодійна організація «Світло надії» стала партнером міжнародної організації з міграції. І зараз впроваджується ініціатива, яка називається «Впровадження національного механізму взаємодії суб'єктів, що діють, спільно діють в рамках протидії торгівлі людьми». І у рамках цієї ініціативи якраз і передбачено кілька компонентів, один з яких це є координація зусиль усіх суб'єктів, які взаємодіють. Це Національна поліція, це управління у справах сім'ї, молоді і спорту або інший відповідальний структурний підрозділ обласної державної адміністрації, це неурядові організації і засоби масової інформації. І в рамках цієї ініціативи у нас є, по-перше, координація, тобто кожен суб'єкт має свої повноваження для того, щоб надати комплексну допомогу і для того, щоб ідентифікувати осіб, потрібна взаємодія всіх структур. А другий компонент – це надання допомоги. І у наданні допомоги ми також одне одному маємо допомагати координувати зусилля.
Угу.
І третій компонент – це інформаційне висвітлення. Інформаційне висвітлення, починаючи від превентиву, надати інформацію, як не потрапити, так, як безпечно себе поводити, і куди звертатися, якщо така ситуація вже трапилася.
У мене буде питання до вас обох, так, куди звертатися, як вас можна знайти, ну і взагалі, якщо хтось зіштовхнувся з такою проблемою, так, куди телефонувати людям?
Перші дії.
Перша дія, ну, необхідно звернутися до поліції, тобто, в першу чергу, це 102, якщо така ситуація трапилася.
Перші дії.
Також є структурний підрозділ, на який покладено обов'язки, саме, зокрема, боротьби з торгівлею людьми. Це в складі Головного управління Національної поліції Полтавської області діє відділ боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми.
Необхідно звертатися до наших працівників, відповідно, буде надана відповідна допомога громадянам.
Номер телефону ми бачимо зараз внизу на плашечці 50 40, так.
Так, номер телефона 51 76 40. Тобто, якщо є інформація, будь ласка, звертайтеся, повідомляйте. Інформація конфіденційна, тобто за це не потрібно хвилюватися.
Це розголосу не підлягає.
Розголосу це не підлягає. Також досить часто буває такі випадки, що громадяни бояться звертатися до поліції, ну, оскільки це злочин як латентний.
Угу.
Не всі розуміють, що це особа, можливо, могла стати постраждалою, так, жертвою від цього злочину.
Угу. Жертвою.
Тобто можна звертатися до місцевої державної адміністрації, які також надають допомогу. Тобто це суб'єкт, який відповідальний за встановлення статусу постраждалих від торгівлі людьми.
Тобто мовчати про це не потрібно.
Мовчати про це не потрібно. Як уже сказала Ольга, що громадяни не завжди можуть ідентифікувати себе з особою, яка постраждала від торгівлі людьми. Ну, наприклад, якщо чоловіки виїхали десь на роботу, тобто не отримали зарплату, вони вважають, що, ну, можливо, там їм не пощастило, тобто шахрайство, дійсно необхідно відрізняти шахрайство від експлуатації.
Угу.
Тобто експлуатація – це завжди примус. Тобто, якщо це так, тобто це кінцева мета експлуатація, тобто коли особи вербуються, переміщуються, передаються саме з метою експлуатації.
Експлуатація – це вид торгівлі людьми. Так. Угу.
Тобто це кінцева мета, що особи піддаються експлуатації.
Угу. Шановні друзі, якщо раптом трапилася така прикра ситуація, не мовчіть, будь ласка, звертайтеся за номерами телефонів, які зараз ви бачите на своїх екранах. До поліції обов'язково звертайтеся, до благодійної організації «Світло надії».
Куди?
Тут іще я можу сказати про те, що ми проговорили, люди не завжди себе ідентифікують. То як же відрізнити, чи ви стали жертвою шахраїв, чи ви стали жертвою торгівлі людьми?
Як так?
Тут ми маємо взяти до уваги характерні ознаки торгівлі людьми. Це примусова праця, неможливість припинити ту роботу, яку ви виконуєте, обмеження свободи пересування. Тобто людина не може вільно покинути робоче місце, так, і припинити, наприклад, її не влаштовують умови праці, чи там понаднормовий робочий день, але вона не має змоги фізичної вийти, до прикладу, так? Над нею здійснюється психологічне або фізичне насильство, або їй погрожують її родині. У неї вилучають документи. Тобто за цими ознаками, якщо з вами трапилось щось одне, так, вам просто не виплатили заробітну плату, але ви могли, наприклад, припинити роботу у цей же день, то це буде інший злочин, це також буде порушення законодавства. Але у сукупності ці всі ознаки якраз і допоможуть нам ідентифікувати саме факт торгівлі людьми. А щодо того, куди звертатися до допомоги, люди також, перебуваючи, ну це травма, ми всі це прекрасно розуміємо, і не всі люди готові звернутися до поліції, не всі люди готові і знають про те, що можна звернутися до місцевої державної адміністрації. Так?
То із такого найлегшого номера, який можна запам'ятати, є номер 527 з мобільного. Це гаряча лінія з питань протидії торгівлі людьми та допомоги мігрантів Міжнародної організації з міграції. Туди можна зателефонувати як і за консультацією, так уже і після, щоб знайти партнера у регіоні, куди звертатися. Телефон і контакти благодійної організації «Світло надії» ви також зараз бачите на екрані. Ми також надаємо психологічну допомогу, юридичну допомогу і супроводжуємо наших потерпілих до державних органів. Тобто в цьому якраз і є наша взаємодія. Тому людині психологічно інколи легше звернутися до недержавних органів через якісь бюрократичні процедури і інші моменти. Тому якщо з вами, не приведи Господи, трапилась така ситуація, то і ви боїтеся, наприклад, і не готові зразу звертатися до державних структур, ми готові вам допомогти завжди і завжди відкриті, будь ласка, звертайтеся.
Нагадаємо, номер 527, короткий номер, так, гаряча лінія. Оля, ще таке запитання, якщо людина ще не потерпіла, так, але, ну, такі, можливо, є така перспектива, так, те саме, що вона виїжджає за кордон, чи може вона до вас прийти?
Звичайно, може людина до нас прийти і отримати ту інформацію, як безпечно виїхати за кордон. І цю саму інформацію можна отримати ще на інтернет-ресурсах, веб-сайт stoptrafficking.org. Там є також правила безпечного виїзду за кордон, і за гарячу лінію 527 їх також можна отримати. Але із основних заходів безпеки, якщо людина збирається працевлаштовуватися за кордоном, то, по-перше, має бути закордонний паспорт, відповідна трудова віза. І візу трудову фірмам-посередникам не варто довіряти, тобто оформити потрібно самостійно, для цього має бути запрошення від роботодавця, для цього має бути трудовий контракт, і багато і страховка, і так далі. І це все оформлюється людиною особисто, тобто свої документи ми нікому не довіряємо. Ми перевіряємо контакти консульств і посольств в країні, куди ми їдемо. Ми реєструємось по приїзду у консульстві України, робимо копії документів, обов'язково лишаємо своїм родичам всі копії документів і контакти роботодавців. І з собою беремо, крім оригіналів документів, які ми нікому не передаємо, ми можемо пред'явити представникам прикордонної служби, але якщо роботодавець, до прикладу, просить вас надати свій паспорт для оформлення якихось документів, то це також вже може говорити про якийсь ризик. Тобто це такі загальні заходи безпеки, які має людина кожна знати. Кому будуть потрібні додаткові консультації, будь ласка, звертайтеся, і ми будемо ще продовжувати інформаційні кампанії, роботу в напрямку саме превенції.
До речі, тобто такі плануються заходи, будуть якісь консультації, можливо, тренінги, так?
Планується, по-перше, широка інформаційна кампанія. Це будуть і буклети, і плакати, і сітілайти, і бікборди. Буде робота з державними службовцями, саме будуть проводитися тренінги щодо ідентифікації осіб, щодо надання допомоги особам. І це буде комплексне навчання.
Для того, щоб ми всі і ми будемо налагоджувати цей механізм взаємодії, координації між структурами і суб'єктами, які надають допомогу, які виявляють. І ця робота, ми сподіваємося, що вона досягне того рівня, коли ми зможемо знизити кількість випадків торгівлі людьми, ну, до мінімальних показників.
Ми так перейшли в площину рекомендацій. Пані Тетяно, які би ви ще рекомендації дали всім нашим глядачам?
Ну, бути в першу чергу обачними, оскільки можна постраждати не лише за кордоном, але й на території України. Тобто торгівля людьми передбачає також і вчинення так, в Україні також дуже поширено, оскільки, як всім зрозуміло, дуже складне матеріальне становище громадян наших, всі в пошуках роботи, відповідно, можна стати жертвою і в Україні.
І в Україні, на жаль, це також існує. А в Україні, скажіть, які види торгівлі людьми існують в основному, більшість?
Ну, зокрема, це трудова експлуатація.
Трудова експлуатація.
Зокрема, переважає трудова експлуатація. Так.
Тобто, якщо, не дай Боже, ви стали жертвою, так, трудової експлуатації, знайте, що це злочин, і його можна передбачити і можна навіть так, запобігти.
Запобігти.
Ось, тому звертайтеся, номера телефонів є на наших екранах, ви можете записати. Також нагадую, короткий номер 527, гаряча лінія, так, або ж 102. Ну, телефонуйте, якщо є така потреба.
Хай все буде добре і отримайте гідну винагороду за свою роботу і за свої зусилля, шановні друзі.
Так.
Всього вам щиро бажаю програма "Ранок на Лтаві". Ми нагадаємо, що сьогодні у нас в гостях були програмний спеціаліст благодійної організації "Світло надії" Ольга Гришко та старший оперуповноважений відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними із торгівлею людьми Головного управління Національної поліції в Полтавській області Тетяна Іщенко.